Дуже важливо це створення фонду використання коштів з підсанкційних підприємств Російської Федерації. Це дуже важливо, щоб українська влада, українська держава все-таки виявляла ті кошти, які сьогодні Російська Федерація використовує в Україні, щоб ці кошти акумулювалися на одному із фондів і щоб використовувалися вони за призначення, тобто відновлення інфраструктури, яка знищена Російською Федерацією. І цей фонд має працювати як і в цьому році, так і в наступному, щоб можна було ефективно ці кошти використовувати. Також є ряд законопроєктів, які вносять зміни до кримінальної відповідальності за права інтелектуальної власності. Це той законопроект, якого вимагають наші міжнародні партнери, тому що в Європі та й в світі дуже важливо, щоб захищалися права інтелектуальної власності. Цей законопроект також являється тим, яким належить інтегрувати в нас в європейську спільноту. Також було проголосовано заяви до народів Російської Федерації, щоб вони могли самовизначатися і внутрішньо в Російській Федерації робити супротив путінському режиму, тому що народи Росії, ми думаємо, вони мають право казати своє слово. Більшість нам видається, що вони не всі за війну з Україною. Через це така заява, вона розрахована на внутрішні російські народи, які там проживають, і думаємо, що вони мали б на це відреагувати.
Також ще питання, як ви ставитеся до того, що відбувається голосування щодо відставки голови НБУ, і кого ми можемо очікувати на цій посаді в разі його звільнення?
Ну, різні ходять думки, але, напевне, буде пан Пишний, за кандидатуру якого будемо голосувати завтра. Це, як на мене, достойна кандидатура, він з банківської сфери, він знає роботу, але прикро, що сьогодні не був на звіті пан Шевченко. Через те фракція «Батьківщина» не голосувала за його відставку, бо ми хотіли все-таки почути звіт про його роботу. На загал банківська система працювала, вона стимулювала і економіку, але той курс долара, який є сьогодні, теж потребував би пояснення голови Національного банку, що було зроблено і що він вважає потрібно робити вже новому керівнику. Ми такого звіту не почули, але ми вважаємо, що в цей непростий період має бути повноцінний голова Національного банку, і завтра буде, я думаю, призначений новий керівник Національного банку. Це є дуже важливо в цей непростий період, щоб зберегти стабільність банківської системи, Яка має і стимулювати розвиток економіки, ну і громадяни України. Знаєте, є таке розуміння, що якщо громадяни України навіть не відчують зміни керівника Національного банку, то це говорить про те, що банківська система України працює об'єктивно. Ми маємо ще усвідомлювати, що і в європейських державах сьогодні є в деяких із них шалена інфляція. Ми бачимо, яка інфляція в Туреччині і в інших державах. Через те, що Україна воююча держава і рівень інфляції такий, який є на сьогодні, то це ще не найбільше зло. Головне, щоб працювала економіка. І це ми будемо вимагати від нового голови Національного банку України як основного регулятора не тільки банківської системи, а стимулом розвитку економіки.